Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні у мене до вас запитання. А скажіть, будь ласка, чи правильно українською мовою висловлюватися? На голодний шлунок. Дійсно, на голодний шлунок можна так висловлюватися чи ні? Запам'ятовуємо, не можна. А чому? А тому, що є цікаве, колоритне слово, українське слово натщесерце. Запам'ятовуємо натщесерце. І почути це слово можна у творі Василя Барки. А називається цей твір «Жовтий князь». Чому так? Тому що розповідається про історію Голодомору в Україні. 7 мільйонів українців, вдумайтесь в цю цифру, 7 мільйонів українців загинули від Голодомору. І от в цьому творі «Жовтий князь», князь смерті, говориться про героя. Катраник, наче серце, з'їв бадилину. Ось так. Не було що їсти. З'їв бадилину. Тож запам'ятовуємо і вивчаємо українську мову. Не говоримо на голодний шлунок, а висловлюємося правильно і красиво, наче серце. І все в нас буде гаразд. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!